Доброго дня. От якраз заїжджаємо на нашу автомиєчку. І цікаво, чому в нас така велика черга. І вроді би автомобілі ще не миті. Але чому вони всі стоять в рядочок? О, наш програміст. Тут у нас все миється гарно. Зайнята вся стоянка. А тут вже от якраз виїхав клієнт. Тут теж зайнято. Тут вільно. Цікаво, треба буде розібратися з цим всім. Вот. А ще хочу вам сказати такий важливий момент, що от завдяки тому, що мийка є велика на 10 постів, <clears throat> і кожний пост є незалежний. І, наприклад, якщо така стається ситуація, що, наприклад, на четвертому пості у нас не працює зараз жетонник, не приймає жетони, то ми просто його прикрили і можемо користуватися іншими постами, бо 10 постів задовільняють нагрузку клієнтів, завантаженість їхню, тобто ми швиденько їх можемо обробити і обмити. О, то так виглядає миєчка, так у нас виглядають пульти управління. Хочу зауважити, що от у нас ці жетонники, і в них, о, бачите, тут теж вже треба підтягнути. Тобто це бізнес, який все рівно потребує якогось мінімального, але догляду. Вот. Зауважу, що у нас є і жетони, і монети. Можна закидувати що монету 10 гривень, що жетон. Він теж еквівалентний 10 гривням. Ну, тут є звичайна каса для обміну, а тут термінал з можливістю поповнення мийного поста або купівлі жетонів, поповнення карти лояльності. Тут пишеться система знижок, як вона виглядає. О, і в нас почалася повітряна тривога. Вот. Всім дякую за увагу, мирного неба і надію, що все у нас буде спокійно.